Ой, пані, вибачте.
Ти що тут в біса відбувається?
А ти тут що забула?
Я купую продукти для тебе, мерзотнику.
Гей!
Вона вагітна?
Ні, вона не. Та вона просто гладка.
Ей!
Що?
У неї вже і обручка є. Ще й діамант більше, ніж в мене. Це що таке?
Послухай, бери продукти, йди додому і готуй вечерю, ясно?
Ні до якого дому я не піду, між нами все скінчено.
Та ти що? І куди ж ти підеш?
Та хоч куди, аби без тебе.
Гей, це ж моє таксі.
Ну, а це мій чоловік, тож ми квити.
Стій, повернися! Знаєш що? Ти ще приповзеш. На колінах благатимеш мене. Ти зрозуміла? Тому їдь додому і готуй мені вечерю.
Сидячи у таксі, я думала, що моє життя скінчилося. Та я помилялась. Мене звати Сінді, і це історія мого кохання.
<clears throat> Даруйте, пані, куди їдемо?
Мені вже 36 років. І 18 із них я віддала своєму чоловікові.
Та годі. Ви ж не якийсь додаток до свого чоловіка.
А хто я без нього? Розлученка? Вже завтра всі знайомі будуть це обговорювати.
Маячня. Ви вродлива жінка, і одна ви точно не залишитеся. Принаймні ненадовго.
Так, бо я повертаюся до свого чоловіка. Я нікому не потрібна.
Ви добре подумали?
На жаль, так. Ей! А куди ми їдемо?
Побачите.
Водій мовчав усю дорогу і завіз мене в якийсь ліс. Зв'язку не було, і я лишилася сам на сам із цим незнайомцем.
Вилазь.
Нащо? Куди ми йдемо?
Вилазь. Я все покажу. Іди за мною.
Але чого тобі треба? Послухай, у мене є каблучка. Чисте золото з діамантом, меншим, ніж у неї, але все ж за неї гарно заплатять. Слухай, мій чоловік багатий, він заплатить тобі.
Я думав, твій чоловік тебе не хоче.
О, що? Ні, благаю.
Та що з тобою? Нам потрібні дрова, бо ввечері замерзнемо.
Що? Навіщо ти мене сюди привіз?
Іди сюди, я покажу. Ходімо.
Ось що я хотів тобі показати.
Що, дерево? І що в ньому такого?
На цьому дереві я хотів накласти на себе руки. Розумієш, про що я? Я дуже любив свою дружину. Ми прожили разом 15 років. Застав її з моїм шефом. Я не хотів більше жити.
А що тебе тоді зупинило?
Ліс. Знаєш, я збагнув. Навіть коли втрачаєш усе, на цьому життя не закінчується. Цей світ настільки прекрасний. Тож я подумав, куди я поспішаю?
Я не знаю, що мені тепер робити.
А ходімо для початку прогуляйся зі мною лісом.
Ми мовчки йшли поміж дерев. Він відкрив мені свій світ, сповнений простих, але дивовижних речей. Я давно так не раділа життю, як тоді. Той день став для мене ковтком свіжого повітря. Мені було добре з цим незнайомцем, і я намагалася забути про всі свої біди.
Ти, мабуть, звикла до дорогого вина і вишуканих келихів, але...
Ніколи не пізно змінювати свої звички.
Вибач, не хотів лізти у твоє шалене життя.
Навпаки, ти перший чоловік за останні 15 років, який повернув мені відчуття сенсу. Я вперше знову почувалася жінкою, а не служницею, яка мусить щовечора подавати чоловікові гарячу печеню. Ти що, кудись зібрався?
Власне, я лечу в Бразилію.
Уже сьогодні?
Їдь зі мною.
Але я не можу.
Чому? Ти ж казала, що нарешті щаслива.
Це ж лише на один день.
Ну так, але нащо обмежуватися одним днем, якщо все життя можна так жити? Хіба що ти хочеш повернутися до чоловіка і готувати йому печеню?
Вона холодна, можеш підігріти?
А можеш не заводити коханок?
Добре. Завтра порву з нею. Підходить? А тепер підігрій вечерю.
Вона ж вагітна.
Що, хочеш забрати в неї дитину? Ти цього хочеш, так? Хочеш погратися в маму? Сама ж не можеш народити. А як набридне, повернемо немовля назад. Добре, зроблю, як скажеш. А тепер давай мені вечерю, гарячу вечерю.
Як ти можеш так жити?
Гей! Я маю одне життя і житиму, як мені до вподоби, зрозуміла? А мені до вподоби, коли ти сидиш вдома, чекаєш на мене і подаєш вечерю на стіл. Гарячу вечерю. І нас обох це влаштовує, правда ж, Люба? М?
І тоді я зрозуміла, що зустріч з незнайомцем змінила мене назавжди, і старе життя мені більше не підходить. А знаєш що, Зейне? Це моє життя, і я теж житиму, як мені до вподоби. І, до речі, учора вночі я була на озері і переспала з таксистом.
Що? Ей, ану повернись! Що ти сказала?
Дякую, що дав мені стільки часу усе владнати.
Звичайно. Щось не бачу твоєї валізи. Тож ти таки не їдеш?
Гей, нащо мені ті пожитки? На пляжі? У Бразилії? У мене зараз під одягом купальник. Вези мене в нове життя.
Ти божевільна.
О, привіт! Слухай, у мене для тебе є подарунок. Як його отримати? Дуже просто. Напиши в коментарях свою улюблену кіноцитату. Автор найзалайканішого коментаря отримує від нас ось такий прикольний мерч. Слухай, ти досі на мене дивишся і не пишеш коментарі під цим відео?